Вправа триста тридцять два. Обчисли значення виразу, використовуючи розподільну властивість множення. Ну що ж, давайте подивимося на цей запис. Ми бачимо, що в першому завданні у нас триста вісімдесят сім помножити на сімдесят три плюс триста вісімдесят сім помножити на двадцять сім. Я вам покажу, як я роблю, і вам рекомендую так робити. Отже, це дорівнює. Так як таких властивостей є дуже багато, я просто дивлюся, що є однаковим. Тут є однаковим триста вісімдесят сім, і я його виношу за дужки. Пишемо триста вісімдесят сім. А у дужках у нас тоді помножити, а у дужках у нас залишиться сімдесят три плюс двадцять сім. сімдесят три плюс двадцять сім. Ще раз, ми забрали триста вісімдесят сім, то у нас е, в першому доданку залишилось сімдесят три, а в другому двадцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, триста вісімдесят сім помножити. сімдесят три плюс двадцять сім – це сто. Отже, триста вісімдесят сім помножити на сто. Після триста вісімдесят сім треба дописати два нолика. Так, то це буде тридцять вісім тисяч сімсот. Так, зробили. Переходимо до другого завдання. Тут у нас вісімсот сорок два, є множник тридцять дев'ять і сто п'ятдесят вісім помножити на тридцять дев'ять. Я пропоную тридцять дев'ять винести за дужку. Тобто ми можемо написати, що це дорівнює тридцять дев'ять помножити. Якщо я з першого добутку заберу тридцять дев'ять, у мене залишиться в дужках вісімсот сорок два. З другого множника, якщо заберу тридцять дев'ять, залишиться, ну тут буде плюс, бо між ними знак плюс, залишиться сто п'ятдесят вісім. І це дорівнює. Так, тридцять дев'ять тоді пишемо, помножити. Так, вісімсот сорок два плюс сто п'ятдесят вісім це буде тисяча в сумі. Отже, тридцять дев'ять помножити на тисячу. І це дорівнює. Тобто після тридцять дев'ять треба дописати три нолика, ну або, власне, тут тридцять дев'ять тисяч. Пишемо тридцять дев'ять, дописуємо три нолики, тисяч. Так, є. Переходимо до третього завдання. вісімнадцять помножити на дев'ятсот вісімнадцять, мінус вісімнадцять помножити на вісімсот вісімнадцять. Ми бачимо, що тут повторюється множник вісімнадцять. Давайте ми його винесемо за дужки. Це буде дорівнювати вісімнадцять помножити. А в дужках тоді що залишається? З першого множника в нас залишається дев'ятсот вісімнадцять. Далі знак мінус пишемо. З другого множника ми вісімнадцять забрали, залишається вісімсот вісімнадцять. І це дорівнює вісімнадцять помножити. Тепер дев'ятсот вісімнадцять мінус вісімсот вісімнадцять це буде сто. Тобто буде вісімнадцять, що множиться на сто. Це дорівнює вісімнадцять, і треба дописати два нолики, або тисяча вісімсот буде. Це дорівнює тисяча вісімсот.
Так, зробили ми третє завдання, переходимо до четвертого. сім тисяч двісті дев'яносто два помножити на двадцять сім мінус сім тисяч двісті дев'яносто два помножити на двадцять шість. Можна помітити, що тут однаковий множник є сім тисяч двісті дев'яносто два. Давайте ми його винесемо за дужки. Це дорівнює сім тисяч двісті дев'яносто два помножити. В дужках тоді з першого множника, якщо ми заберемо сім тисяч двісті дев'яносто два, залишиться двадцять сім. У дужках буде двадцять сім. Потім дивимося, тут буде знак мінус, пишемо мінус. Ну а з другого множника залишиться двадцять шість. Помножити на двадцять шість. Це дорівнює. Пишемо сім тисяч двісті дев'яносто два помножити. Ну а двадцять сім мінус двадцять шість це буде один. Ну а сім тисяч двісті дев'яносто два помножити на один, це буде те саме число сім тисяч двісті дев'яносто два. Ну що ж, ось такий метод я пропоную використовувати для спрощення та обчислення виразів. На цьому вправу завершено.